У День Соборності в міцний ланцюг, який символізує неподільну Україну, з'єднались мешканці двох міст – Покровська та Мирнограду. Це студенти інститутів та педагогічного училища, учні старших класів, представники громадських організацій, діти з Ліги майбутніх поліцейських, медики 66-го військового мобільного шпиталю, представники військкомату, Національної гвардії. Загалом Покровськ представляли близько 200 його мешканців.
Все-таки одна нация, и мы должны вместе все кучкой держаться, поэтому мы пришли сюда, чтобы поддержать и показать, что это действительно так, что мы все вместе.
Я за соборную, единую, неделимую Украину, поэтому и пришел продемонстрировать, что Восток и Запад вместе.
Настроение отличное, праздничное. Ну, здесь, потому что здесь сейчас будут соединяться два города воедино, так же, как и вся наша Украина.
Мы, военнослужащие Национальной гвардии Украины, 3-я бригада оперативного назначения, пришли поддержать всеукраинскую акцию «Едина Украина» для того, чтобы показать, что наша Украина, она единая, и мы ее не делим на Восточную Украину, Западную Украину, Центральную, а мы действительно одно государство. Мы один большой, единый, могучий народ.
В єдності наша сила, так? Оце дуже приємно бачити молодь нашу тут.
З іншого боку зібралася колона мешканців Мирнограду. І близько опівдня обидві делегації з національною символікою у руках рушили назустріч одна одній.
Потому что мы хотим показать, что Украина единая.
Мы должны дружить с каждым городом Украины, и все должны быть вместе, потому что Украина одно целое.
Посередині мосту учасники акції розгорнули 35-метровий державний прапор. Він і об'єднав вперше в історії громади двох сусідніх міст.
Зі святом! Вітаємо! Зі святом, Покров! Ура!
Після того, як всі разом заспівали гімн України, молодь запалила жовто-блакитні фаєри. Під час проведення акції поліція перекрила рух транспорту. Ініціатори заходу, представники міської влади Мирнограду та Покровська, з задоволенням поділились своїми враженнями.
Очень символично, что сегодня мы два города встречаемся именно здесь, на этом мосту, потому что именно этот мост соединяет наши два соседних города.
И, конечно же, очень приятно, что сегодня, в День соборности Украины, была организована такая замечательная акция, акция единения. И сегодня все показали, что мы едины. Едины не только два города, а едина вся Украина.
Сьогодні, коли вже відбулася 25-та річниця з Дня Незалежності нашої держави, на жаль, проблема соборності, вона залишається. І от такими акціями ми повинні показувати всі безсилля всіх спроб роз'єднати нашу націю.
Це єдність. Єдність два города. Покровска, Мирнограда, Мирнограда, Покровска. И это мы доказываем.
Представники обох міст ще довго фотографувалися. А до організаторів акції звернулися представники громадськості з пропозицією у наступному році провести таку ж акцію, але вже на кордоні з Дніпропетровською областю.